Вправа 1698. Середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює 27,2. Три з них відповідно дорівнюють 15,4, 29,5 і 28,3. Знайди четверте число. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми знаємо, що середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює 27,2, то це означає, щоб знайти суму усіх цих чотирьох чисел, нам треба 27,2 помножити на 4, бо це середнє з чотирьох чисел. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, 27,2, що множиться на 4, і це дорівнює. Ну що ж, можна в стовпчик перемножити, а можемо записати, що це 27,2, що множиться на 2, і потім іще раз помножити на 2. Це якраз і буде помножити на 4. Отже, 27 множимо на 2, це буде 54 цілих. Так? А 2 десятих, що множиться на 2, це буде 4 десятих. Множимо ще раз на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 54 множимо на 2, це буде 108 цілих. А 4 десятих, що множиться на 2, це буде 8 десятих. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що 108,8 це у нас сума чотирьох. Сума чотирьох чисел. Є? Ну що ж, а зараз давайте знайдемо тоді суму трьох із цих чисел, які нам відомі. Записуємо тоді друга дія. Отже, 15,4 додати 29,5 додати 28,3. І це дорівнює. Ну що ж, тут доволі легко помилитися. Давайте ми знайдемо суму в стовпчик. Записуємо 15,4 плюс 29,5 плюс 28,3. Додаємо. Так, 4 плюс 5 – 9, 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – це 10, а 5 плюс 8 – це 13. Разом буде 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 плюс 2 – це 5, плюс 2 – це 7. Так, ставимо кому. Ну і записуємо, що сума дорівнює 2 десятих. Записуємо, це у нас буде тоді сума трьох чисел. Гаразд. Якщо 108,8 це сума чотирьох чисел, а сума інших трьох це 73,2, то щоб знайти, чому дорівнює четверте число, нам треба від загальної суми відняти суму трьох чисел. Записуємо тоді третя дія. Отже, 108,8 треба відняти 73,2. І це дорівнює. 108 мінус 73 це буде 35 цілих. Є? А 8 десятих мінус 2 десятих це буде 6 десятих. Так? Записуємо, що це в нас буде четверте число. Гаразд, записуємо відповідь. Знайди четверте число ми знайшли 35,6. Ну що ж, ось таке завдання про середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.